3 місяці служби у зоні АТО до Івано-Франківська повернулися бійці податкового спецпідрозділу «Фантом». На мирну землю 12 працівників Державної фіскальної служби прибули рано вранці і одразу в обійми рідних.
Дуже чекала його. Я питалася, коли я до нього дзвонила, я питалася, коли ти приїдеш?
Із квітня, розповідають бійці, працювали в одній із найгарячіших точок фронту – місті Курахове.
Постійно зі зброєю. Зброю, як ми отримали 3 місяці тому, ми з нею не розлучалися. Там один блокпост 5 кілометрів від Мар'їнки, де коли снаряди перелітали через нас блокпост навіть.
Роботи у зоні АТО податківцям не бракувало. На блокпостах пильнували за переміщенням осіб та контролювали законність перевезення товарів через лінію зіткнення.
Вони здійснюють контроль за переміщенням громадян і за переміщенням товару на так званих умовних кордонах. Тобто це є важливе завдання, тому що це є захист і громадян, це є і захист, економічний захист нашої держави.
Тепер у бійців податкового спецпідрозділу заслужена відпустка. На початку тижня їм на зміну до зони бойових дій відбуло дев'ятеро новобранців. Загалом від часу проведення антитерористичної операції на сході побували понад два десятки працівників оперативних підрозділів ДФС Прикарпаття. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.